Працювати з населенням та зменшити адмінперсонал. Такі доручення до керівників комунальних підприємств прозвучали під час щотижневої наради у муніципалітеті 19 березня. Одне з перших питань, що порушив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако – ремонт ліфту у багатоквартирному будинку по проспекту Перемоги. Він озвучив звернення від місцевих мешканців, які мусять долати численні сходи щодня, а це не лише комфорт, а й в умовах постійних тривог питання безпеки. Обслуговуюча компанія КП «Деснянське». Як повідомив його керівник, ремонт ліфту обійдеться у 50 тисяч гривень. Але, за інформацією Віктора Пригари, перевиконання планових витрат по цьому будинку на суму більше ніж вдвічі – 112 тисяч гривень. Олександр Ломако дав доручення в короткі строки знайти спосіб відремонтувати двигун і запустити ліфт.
Оперативно. Доповісте мені завтра, проведете завтра збори в середу або сьогодні, не пізніше, ніж завтра. І доповісте мені, як ви це зробите і коли. Мене тільки питання цікавить, коли.
Олександр Ломако дав ще одне доручення – оптимізувати структури всіх комунальних підприємств у зв'язку зі зменшенням фінансування та кількості робочих проєктів. Окремо звернув увагу на роботи міських управлінь ЖКГ та УКБ.
Значить, я хотів би, щоб там тиждень-два проаналізували штатний розпис всіх комунальних підприємств і подивилися адмінчастину, бухгалтерів, там, діловодів і так далі, і переглянули їх в сторону зменшення, там, де це нераціонально, на нашу точку зору. Зараз ми зменшили видатки по окремим напрямкам, в тому числі по утриманню міста. Якщо ми зменшуємо видатки по напрямкам, які важливі є, як чистота, як порядок, як прибирання, то коли у нас на підприємствах там по 5-6 людей на великих там, і по одній, по дві людині на менших, які нераціонально працюють, треба це скоротити, а вивільнені кошти направити на те, що ми зекономили.
Запропонував Олександр Ломако знайти можливість підвищити заробітні плати працівникам та працівницям, які щоденно підтримують благоустрій міста, роблять його чистим, комфортним та які навіть у лютому-березні 2022 року продовжували працювати і забезпечувати життєдіяльність Чернігова.
За 8500 людина, коли у нас працює більше, ніж робочий день, прибираючи з мітлою або під'їзд, або парк, або зупинки громадського транспорту, це неповага до наших людей.